Їду я на свою ділянку, сьогодні похмуро. І ось тут зустрічають мене чотири лелеки. У нас тут є гніздо в селі, і кожного року до нас прилітають лелеки. Напевно, це сім'я. Ходять собі тут. Після дощику, може, щось і знайдуть. Сьогодні такий день, який нагадує вже настання осені. Похмуро, вітерець. Така сім'я. Подивіться, яке гарне асорті зробила моя мама. Тут є і цвітна капуста, морква, помідорчик, петрушка, цибулька, часник і огірок, так?
Цибулька, цибулька, чесночок. Так.
І огірок ще є. А кабачок мама забула дати.
Перець, перець.
І ще перець, бачите, такі листочками перець.
Чері такі помідори.
Чері помідорчики.
Вернеш таку білу.
Красота. В зимі відкрити, це дуже смачно. Вітання усім! Як бачите, сьогодні похмура погода. Я приїхала і хочу сьогодні трошки обробити квіти, тому що вони заростають. І деякі квіти я хочу поділити кущі. В нас випав дощ, тож земля волога. Подивіться, як зацвіла у мене віолет парфум. Такий колір зараз. Сьогодні я хочу розсадити ось такі дзвіночки білі. І ще хочу розсадити, я вже обрізала свою ромашку білу. Я її називаю нев'янник, але не знаю точно, чи це, це, чи це її справжня назва. А вже в другій половині серпня я буду пересаджувати свої лілії. Також я буду висаджувати свій рябчик королівський. І буду я пересаджувати свої три піони, які не цвітуть, бо я їх висаджувала літом. Ось буде експеримент, я їх пересаджу і на слідуючий рік побачимо, чи вони зацвітуть, чи ні.
Як бачите, тут в мене теж є платикодон один, другий, це я з насіння виростила. І ось третій, четвертий. Тож, хто хоче вирощувати платикодон, пробуйте вирощувати з насіння. Я висівала в лютому місяці, а розсаду вже висаджувала в кінці травня, коли вже е, нема приморозків. Зараз в мене є синій і білий платикодон, а я ще посіяла рожевий, але не знаю, чи він точно зійшов. Щось з мене посходило, але чи це він, чи не він, то я точно не знаю. Я вам зараз покажу. Ось подивіться, тут щось зійшло. І ще тут щось зійшло. Я різні висівала квіти, тож я не пам'ятаю, що я досіла, бо я не підписала. Це через те, що я завжди спішу. Треба все записувати. Але нічого, якщо він буде, то я, то він буде. Якщо ні, то знову посію. Так, тут, як бачите, я свої іриси обрізала ще скоріше. І дивіться, як вони заросли. Бачите? А ось тут я ще іриси не обрізала, тож сьогодні я хочу їх обрізати, тому що я посадила тут інші квіти, хай вони ростуть. Тут в мене георгіни є, сальвія є, а тут астри ще є. Ось так. Треба трошки навести порядок. А ой, хочу вам показати ще гладіолус, який в мене зацвів. Дуже красивий. Ось такий. Коли відцвітає гладіолус, я обов'язково зрізаю, щоб цибулина набирала більше, більшого розміру. Я не залишаю. Один і ось там другий ще розцвітає темний. А я думала, що в мене тільки чотири види, а ще є один. Він пізніший, бачите. Хризантемка вже відцвітає. Це рання хризантема. Тут я посадила свою квасольку. Вона стелиться. Ось бачите, трошки вона так стелиться.
Ось така квасолька. І тут я ще пересадила ось такі квіточки дрібненькі. У мене було таких дві, бачите, трубі обрізаних. Я вирішила тут посадити квіточки. І тут теж я хочу свій квітник обробити від бур'яну. Трояндочки мої. Це троянда Мохана. Це такого кольору. Еден Роз цвіте, але слабенько. Бачите, тут вже перецвітає, а тут набираю бутон. Георгінка моя. Ось подивіться, скільки бур'яну. Це некрасиво, тому треба обробити. І ось тут яка гарна сонячна квіточка. І тут красиві чорнобривці. Ось цю троянду білу я буду звідси пересаджувати. Вона тут дуже погано росте і я не знаю причини. Тож я її обріжу і пересаджу. Напевно, в другій половині серпня я це зроблю, коли буду пересаджувати лілії. Поки вона ще в мене цвіте, хоч вона не красиво цвіте. І подивіться, які листочки в неї хлорозять. Я вже її покропила хілат залізом. Ось, і вона, це найгірша моя троянда з усіх. Хоча я за неї платила двісті гривень, бо я її купляла вже досить дорослу. В садовому центрі я купляла. Мені не подобається, як вона тут росте у мене. Обов'язково я її пересаджу і дам їй ще шанс гарно рости і цвісти. Ванну трохи помили, бо вона вже була дуже грязна, але вона весь час брудниться. Ванну набираю воду, тому що я ще підливаю в теплиці помідори. Посадила квіточку настурцію, чорний оксамит. Бачите, тут і тут в мене є.
Лілія цвіте маленька, що цього року я посадила. Ось ці всі коробочки насіннєві треба обов'язково обірвати. Ось тут ще є, як бачите, теж обірвую. Ця вже перецвітає. Вейгела в мене другий раз цвіте. Вчора я приїжджала, збирала малину. У нас малина по вісімдесят гривень кілограм. Мама збирала і я, і завезли, і здали малину. Тож я і помідорчики зібрала. А сьогодні я тільки ще черіки не зібрала, сьогодні ще чері зберу. Так, свою конструкцію з огірками я сьогодні розберу, тому що огірки, як бачите, вже жовтіють. Ось. А мені ось ці палиці потрібні, опори для томатів, тому що деякі томати дуже високі, а в мене стільки високих опор немає. Тож я сьогодні розберу це і підв'яжу ще, заб'ю і підв'яжу свої помідори, ті, що дуже високі. Це переважно дебарао. Вони дуже високі. Ось, як бачите, дебарао, він дуже високий. Отут я посадила собі чері, і подивіться, яке воно рясне. Я його не пасинкувала. На слідуючий рік я чері не буду висаджувати, бо мені вони фактично не потрібні. Так, а ще хочу вам показати. Дині мої жовтіють, як бачите. Ось. Одну я вже зірвала, і ми вже з'їли одну в суботу. Ще в мене є динька, але я ще рвати не буду, хай ще дозріває. Тут ще динька жовтіє. Кавунчик не дуже великий, але який є. Другий, третій, четвертий, там п'ятий. Ось тут такий довгий, інтересний.
І тут кавунчик, як бачите, є. Дині. Так, я не пасинкувала нічого. А зараз я, напевно, все, що дуже маленьке, я пообриваю. Кавуни маленькі, дині дуже маленькі, я пообриваю і просто е, нам качки, може, з'їдять. Бо вони вже не встигнуть дозріти. Ось такий маленький кавунчик, я просто обірву його. Залишу тільки великі. Ось таку диню, бачите, я вже обірву, тому що вона не дозріє. Подивіться, яка моя горобина вже дозріває. Дуже гарні ягодки чорні. Подивіться. Це капуста, яку я висаджувала після того, як я полуниці звідси забрала. Яблучка мої. Ще одні яблука. Це груші. Хто не знає з нових підписників, це я висаджувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тут такі яблука є. У мене є висаджено десять яблунь. Дві літніх, дві осінніх, а решту зимові. Ось тут такі груші в мене, як бачите, ростуть. У мене є назви груш, просто я не пам'ятаю. Треба буде подивитися. І тут такі яблучка в мене ростуть. Бачите, на усі яблуні тільки три яблучка є і в одному місці, на одній гілці. Фундук. Ще в мене такий фундук є, як бачите. Червонолисний.
Тут в мене є для перегною, я збила з палетів такий ящик. І я посадила ось такий гарбузик. У мене гарбузик Кенді росте. Малину вчора позбирала, а ось ожину ні. То сьогодні позбираю ожину, у мене є алича і зроблю ще компоти. У мене є багато кущиків ожини. Тут малина, це другий кущик, це третій кущик, це четвертий кущик, найбільший. Ось тільки ожини він має. Це маленький кущик, п'ятий кущик. І це шостий кущик. Шість кущиків у мене тут є. Тут я посадила один кущик. І ще тут. Є вісім кущиків у мене ожини. Сьогодні я в мами на городі. Трошки тут треба допомогти. І подивіться, яка картопля молода. Це мама двадцятого липня посадила другий раз картоплю. Вона мала тут ранню картоплю, викопала і знову посадила ранню чи ні? І знову посадила ранню картоплю, бо вона скоро е, росте. Рання картопля за сорок днів має вирости, але так не буває, переважно вона більше росте. Не було дощів, тож вона така маленька, але ось зараз дощі впали, може ще вирости. А ось тут теж була картопля, а зараз мама посіяла кукурузу, тому що у мами є коровка і її треба чимось годувати.
Врожай два рази.
Так що на одному полі можна використовувати два рази, вирощувати урожай.
Дівчата, дивіться, яке я знайшла китайське диво. Так внизу він сховався, і я його не бачила. Ось який великий виріс. Це вибрала ще собі огірків для їжі. Черіки позбирала, бо вчора я не збирала. А тут це вже такі гірші огірки, то я маминим качкам занесу. Кури, качки, вони дуже люблять огірки. Назбирала я ось таких два неповних відерка ожини. Ще багато нема, тому що вона тільки почала дозрівати. Все, їду я додому, трошки пересадила квітів, трохи обробила, все не встигла, бо я ще мамі допомагала. Чесник я вже вам показувала, що вже почистили. І також цибулю почистили. І вийшло в мене ось таких шість ящиків цибулі. І тут ще трошки такої білої було між нею. Її треба скоріше використати, тому що вона довго не зберігається. Бачите, якраз добре, що така середня цибуля не є дуже велика, я не люблю дуже великої. Ще залишилось два ящики сіянки перечистити. Це вже пізніше. Сьогодні шосте серпня, і я зірвала диню і хочу попробувати, чи вона дозріла. Подивіться, як виглядає. Легко ножик йшов, ніби дозріла. Зараз попробую. М-м-м. Солодка, як мід, м'ягенька. Вже дозріла. Дуже смачна, солодка і вже дозріла. Може, ще би тиждень почекати треба було, але мені, мені вже захотілося попробувати своєї дині. Дуже смачно. Подивіться, як ріжеться. Бачите, ножик як заходить легенько. Дивіться, скільки соку має. Дуже смачна. Ось така диня в мене виросла і важить вона кілограм п'ятсот сімдесят чотири грами. А ту, що перше я зірвала, ми вже з'їли і я не зважила. Вона була трошки менша. Не знаю, чи дозріла, чи ні, зараз попробуємо. А ще дві дині в мене просто трісли, і я не побачила, тож я віддала курочкам. Як бачите, з однієї сторони трошки зелена ще, не дозрівша, а з другої сторони вже дозріла. Але треба було ще трошки почекати.
Солодка, але ось тут, бачите, ще добре не дозріла. Тут дивіться, яка.